Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Нещодавно знімав відео про головку блока циліндрів і поступило таке питання, чи є нова в нас. Є в одному екземплярі, я називав, що є, ось вона перед вами. Дивіться, це оригінал, без клапанів. Стакани форсунок стоять латунні, гайки, дивіться, ще на два проріза, на тих уже на чотири порізані. Втулочки направляючі стоять, по висоті можете мірити, провіряти, це абсолютно нова в ідеалі. Але ж в одному екземплярі забезпечити всіх не зможемо, тільки одна, кому цікаво, замовляйте. І друге питаннячко було по гурах. Говорить людина, а що то на відео було за гури видно? Це гури на трактор Ю М З і М Т З, реставрація по якості доволі вправно виходить робити. На сотню десь одна-дві штучки буває, бо ви запитаєте, чи є по них рекламація, чи ні. Так, буває, але зовсім маленька, на сотню одна-дві штуки, то це досить хороший відсоток якості. Ось як вони виглядають в робочому стані. Хто полюбляє гури, будь ласка, замовляйте. А хто бажає якісно працювати, тим пропоную гідрооб'ємне рульове керування. Чому? Тому що в гура є зворотній зв'язок від коліс до руля. Якщо ми їдемо по нерівній дорозі, всі коливання передаються від коліс до руля і відповідно на руки тракториста. А з гідрооб'ємним буде тіліпатися тільки колеса і розбиватися е, підшипники ШС на рульовому циліндрі. На руки ніякої віддачі не буде. А, тому, хто полюбляє гури, будь ласка, замовляйте. А хто бажає покращити умови праці, то тим рекомендую гідрооб'ємне. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».